Привіт, друзі! Сьогодні у мене на кухні справжній великодний настрій, бо я пектиму сирну паску, ніжну, ароматну і неймовірно смачну. Опара. Дріжджі розминаємо у миску. Додаємо до дріжджів столову ложку цукру. Додаємо половину молоко. Молоко має бути тепленьке, не гаряче. Розмішуємо. Додаємо столову ложку борошна. Ретельно розмішуємо. Опару накриваємо піщовою плівкою і даємо сходити 15 хвилин. 250 грамів родзинок гарно промили і виложили на полотенце, щоб вони трошки просохли. Висипаємо у миску, заливаємо соком з одного апельсина, перемішуємо і залишаємо, щоб вони настоялися в цьому соці.